Ну я би не хотів, щоб моя дитина це бачила і задавала мені питання.
Що люди поляжуть тут від ваших рук.
Не люди, не люди, не люди.
А ви особисто зі мною чому?
Це є пропаганда і заохочення населення до перегляду таких ганебних стрічок.
Звідки ви знаєте? А чим нас заохочували? Нам тут розливають, наливають, мажуть.
Україна, Україна – це християнська держава в нашому розумінні.
Що нам тут? Ви своїм дітям забороните вхід до соціальних мереж, користування інтернетом, виходити на вулицю, вмикати телевізор.
Я своїм дітям забороню. І я забороню. Ще не дам іншим дітям, тому що це ненормально і не має права на існування в нашому місті.
Я не до людина. Розкажіть мені, чому я не до людина, будь ласка. Ви сказали, що я не до людини. Сьогодні у нас була запланована, був запланований публічний захід. Це перегляд документального фільму про права ЛГБТ-спільноти, про те, як ЛГБТ-спільнота перебувала під час революції на Євромайдані. До нас сьогодні приїхали ось ці радикально налаштовані молодики, і вони е, усілякими різними е, некоректними вираженнями, мовою ворожнечі забороняють нам, погрожують і е, будь-яким чином блокують наше волевиявлення як громадян і е, перечать нашій е, ці мирні акції. У нас сьогодні тут звучали публі-, публічні погрози життю, і в тому числі в мій бік. І зараз ми будемо складати адміністративний протокол якийсь чи заяву, і будемо, будемо бачити, що, що робити далі.
Ми перешкоджаємо, тому що тут збираються непонятні люди, непонятної орієнтації. І не зрозуміло, про що цей фільм. Ми як громада Чернівців, ми не дозволимо, щоб в місті Чернівців були от такі ситуації.
А яке ваше ставлення до ел ге бе те-спільноти?
Для мене це ненормальні люди.
Це не пропаганда, це просто фільм, який є художнім, і мені захотілося прийти і подивитися його. Я вважаю, що кожна сексуальна меншина має право на існування, того що, ну, так вийшло, люди є різні.
А не срака. Все, виходимо.
Все, выходим. Давай. Є, вот там. Все. Все, снимайте.